Україна має формувати власний аналог Моссаду, який розшукуватиме воєнних злочинців. Таку думку висловив керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. І про це поговоримо наживо. Пан Тарас долучається до нашого ефіру. Ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Пане Тарасе, Моссад – це зовнішня розвідувальна служба Ізраїлю. На вашу думку, чому така структура необхідна нам зараз в Україні?
Ну, дивіться, Моссад – це назва спецслужби. Це означає, що українські спецслужби повинні брати практику Моссада, в тому числі по роботі по території Російської Федерації. В принципі, зараз на це активно претендує пан Малюк на чолі Служби безпеки. Він, в принципі, не приховує, що робота по території Російської Федерації теж ведеться. Так, ми бачимо і раптові бавовни, як говорять в СБУ, або в Севастополі, або нещодавно було в Мачулищах, коли раптом у СБУ з'явилося відео появи дронів на цьому стратегічно важливому аеродромі. До речі, пан Лукашенко вчора вилаяв пана Зеленського. Я вважаю, що головна причина якраз через те, що прильоти на цей аеродром були дуже вдалі. І Лукашенко просто розуміє, що він може бути наступним. Ну, звичайно, що ніхто не підтверджувати, не спростовувати цих дій не буде. Тому як це робить Моссад. Далі, чому ми повинні зберігати проактивну позицію у цьому питанні? Тому що Україна, як і Ізраїль, знаходиться в нерівному співвідношенні сил зі своїм зовнішнім ворогом. Як Ізраїль оточено з усіх боків державами, які довкий час бажали йому смерті, але через багаточисельні воїни і активну позицію, в тому числі ізраїльських спецслужб, це бажання різко почало падати. Почали підписувати перші мирні договори з Ізраїлем, почали підписувати аж в 70-х роках. Це був Єгипет, потім Йорданія, ті країни, які найбільш активно атакували Ізраїль, ну, буквально 30 років. Далі, ми повинні розуміти одну ще просту річ. Коли от нещодавно ми бачили, як розстрілюють нашого військового полоненого, і ми повинні розуміти, що люди середнього рівня військові, навіть найвищого рівня, вони не потраплять в Гаагу, вони не потраплять в міжнародний трибунал, тому що Росія їх просто не видасть. І які, до речі, багато очільників, які матимуть всі шанси потрапити до Гааги, але ми повинні розуміти, що тут багато нюансів буде пов'язане з тим, що трибунал можна створити, але не факт, що можна забезпечити явку тих, яких там будуть засуджувати. Тому що Нюрнберзький трибунал в Німеччині став можливим тільки після окупації Німеччини. І то там деяких високопосадовців навіть виправдали, а проти деяких не застосовували, взагалі не порушили жодної карної справи. Тому ми повинні розуміти, що в наших інтересах, щоб кожен військовий Російської Федерації, пілоти, які бомбардували мирні міста, артилеристи, які стріляли по наших містах, програмісти, які програмували, просто сиділи, програмували ракети у себе в гарному офісі. Вони повинні розуміти, що вони є законними цілями наших спецслужб. І або вони будуть якимось чином переправлені на територію України для того, щоб отримати вироки українським судом. А як це робив Ізраїль, коли вони шукали по всьому світу нацистських злочинців. Відома всім операція проти Ейхмана, якого знайшли в Аргентині, привезли в Ізраїль, засудили, його повісили тоді. Ну, тоді там була смертна кара. І тому, чому це дуже важливо що для України? Тому що ми повинні навчитися ніколи більше в житті не допускати війни на території, на власній території. Для цього повинна бути постійна превентивна робота по Російській Федерації, для того, щоб жоден військовий не мав жодного сумніву, що безкарним він не залишиться. Задумав операцію проти України якийсь генерал, прилетів дрон невідомого походження, як це часто буває в Ізраїлі.
Робота над формуванням такої структури, вона має вже початися, чи це розмова вже після перемоги України?
А вона вже йде. Тобто зараз іде фактично от перебудова Служби безпеки, яку у нас завжди не, знаєте, вона не користувалася високими рейтингами довіри. Зараз вже під 60% вже рейтинг довіри. Було приблизно місяць тому дослідження КМІСу. Це після армії друга структура, яка вже викликає довіру у наших людей. Тобто ведеться робота і по контррозвідувальній лінії. От буквально вчора знайшли людину, яка була служила в лавах української армії, але фактично була агентом ГРУ, тобто головного розвідувального управління Російської Федерації, нам і хотіло допомогти захопити Очаків.
І знов таки вони не приховують, що робота йдеться. Тобто зараз вже СБУ і перебудовуються на західні принципи, на те, як повинна працювати спеціальна служба. І вони є першими претендентами, тому що в Ізраїлі ж є ж багато розвідок, так? Там є і військова окрема розвідка, тому що Мосад якраз займається по більше і політичною розвідкою, і по політичній лінії, проводить різноманітні спецоперації, в тому числі боротьба з терористами або тих людей, які становлять небезпеку для держави Ізраїль. Ну, наприклад, Ізраїль активно зараз працює по вченим ядерникам Ірану останні 20 років. То вони виходять з дому, падають з велосипеда, так, то Ізраїль організовує Мосад організовує спеціальні мережу фірм, які продають Ірану неякісну техніку для їхньої ядерної програми, то раптом в систему збагачувальних фабрик Ірану прилітає якийсь комп'ютерний вірус, який ламає обладнання. Оце все комплексна робота, яка повинна бути організована, яка вже працює. Тобто ми, коли ми говоримо, що нам потрібен Мосад, ні, нам потрібні методи та рішення Мосаду та Ізраїля. Ми повинні це уважно вивчати і використовувати.
Ми вас почули, пане Тарасе. Дякуємо за розмову. Будемо сподіватися якнайшвидшого формування такої структури. Глядачам я нагадую, що ми спілкувалися із Тарасом Загороднім, це керуючий партнер Національної антикризової групи.